сто двадцять три, зараз подивимось. Є. Чуєте мене?
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, так чути.
Дякую.
Доброго дня, чути.
Доброго. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так. Це
Є, так?
ті представники підприємства.
Угу.
Так, є суб'єкти.
Добре, тоді скажіть мені ще, будь ласка, чи є в нас серед учасників громадських слухань представники громадськості?
Відсутні.
Поки що відсутні. А, доброго.
Доброго дня. Мене звати Івана, я представник підприємства.
Угу.
Е, Там зараз я вийду через ще один свій аккаунт.
А ви чи в двох аккаунтах, так?
Е, дата.
Угу.
У мене тут случайно так вийшло, я не можу вийти.
Добре.
Не можу підключити відео, чомусь в мене недоступно на моєму комп'ютері саме через е, цей додаток.
Нічого. Я зрозуміло. Добре, тоді давайте наступним чином діяти. В нас на дванадцяту годину три хвилини є тільки представники уповноваженого центрального органу і представники суб'єкта, тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Тому поки що, якщо є потреба, можете налаштовувати відео, вийти, перезайти в конференцію, ну, як вам буде зручно. Але в, в якийсь момент в громадських слуханнях всіх особисто попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості.
Якщо у Івана не буде працювати камера, це нічого?
Нічого страшного, якщо не буде працювати камера.
Ні, зараз.
Ну, це в нас немає такої жорсткої вимоги, що має працювати камера. Нам буде досить того, що людина зможе включити мікрофон і представитись, і сказати, кого представляє. Тому, якщо є змога, налаштовуйте, якщо ні, значить будемо так.
Дякую.
Добренько, тоді в дванадцять п'ятнадцять, о дванадцятій п'ятнадцять розпочинаємо.
Добре.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже дванадцята година, шістнадцять хвилин. Сьогодні у нас вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Зелений парк» стосовно планованої діяльності реконструкція частини нежитлових споруд по вулиці Миколи Микитюка, сто шість, в місті Ізяслав Хмельницької області під виробництво паперу, картону, гофрованого картону, гофротари. Потужність виробництва сто дев'яносто тонн на добу, шістдесят п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих тисяч тонн на рік паперу та картону, сто дев'яносто тонн на добу гофротари. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та в зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні шестеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інших учасників. Я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, представляйтесь. Отже, пан Олег.
Пан Олег.
Бережний Олег Миколайович, представник ТОВ «Зелений парк».
Дякую. Пані Іванна.
Іванна Адамська, е, еколог ТОВ «Зелений парк».
Угу. І ви з двох пристроїв, правильно я підключені?
Я з двох пристроїв, там з того, я так зрозуміла, я не можу вийти.
Нічого страшного, зрозуміло, зафіксували, пан Едуард.
Іванюк Едуард Анатолійович, представник ТОВ «Зелений парк».
А, дякую. Отже, ми на дванадцяту годину двадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед шести учасників двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Зелений парк» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію частини нежитлових споруд по вулиці Миколи Микитюка, сто шість, в місті Ізяслав Хмельницької області, під виробництво паперу, картону, гофрованого картону, гофротари, потужність виробництва сто дев'яносто тонн на добу, шістдесят шість, шістдесят п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих тисяч тонн на рік паперу та картону, сто дев'яносто тонн на добу гофротари. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Побачення.
До побачення.
Дякую, гарного дня.
Гарного дня.